В цьому відео ви побачите, як виглядає пляж міста Чорноморськ сьогодні, п'ятнадцятого грудня. Як кумедно мене сьогодні накрило хвилею. Та чи готується місто до Різдва та Нового року?
Ну все, ноги мокрі. Тільки трошки розслабишся. І все, хвиля тебе накрила. Ладно, нічого, сьогодні не дуже холодно.
Зараз по сходам буду спускатись вниз до пляжу.
Всім привіт! Я сьогодні приїхала в Чорноморськ, бо зараз у нас такі події, що треба лікувати душу. А душу можна лікувати тільки біля моря. Тому я приїхала, щоб поглянути на море і покажу вам сьогодні, яке сьогодні в нас море. Море сьогодні штормове, такі класні хвилі. У нас вчора було сонечко, але е, ніч була морозна. А сьогодні зранку і вночі йшов сильний дощик, а ось зараз трохи розпогодилось і вже на морі так класно. Зараз пройдусь по пляжу та й погляну. Ну, що можу сказати по тому, що в нас відбувається зараз. Постійно у нас тут і обстріли шахедами. Ось коли обстрілювали всю Україну, Одесу також обстрілювали. Я чула чотири вибухи сильні. Ой, вже стараєшся на це не зважати, але коли це вже починає стосуватися <laughs> тебе особисто, то не виходить. Хочеться від цих всіх подій залізти десь під ковдру і не вилазити звідти. Особливо, якщо така погода, коли йдуть дощі, то дуже це все пригнічує. Але продовжуємо жити, <laughs> продовжуємо триматися. Зараз пройдемося, подивимося на пляж, як він зараз виглядає.
Так, берег ось так, прямо волни підмили. Боже, ну море сьогодні казкового якогось кольору такому, як наче і сірувате, але з таким блакитним відтінком. Сьогодні в нас п'ятнадцять. Залишилося десять днів до Різдва. Напишіть в коментах, чи відчуваєте ви різдвяний новорічний настрій. У мене особисто його зовсім немає. І два тижні залишилось до Нового року.
Я приїхала в Чорноморськ маршруткою і ось починаю йти по центральному парку. Дивіться, як у нас все виглядає, ще така зелена травка, навіть не скажеш, що зараз грудень місяць. Але ж то є така зима в нашому регіоні. Зараз навіть і не знаєш, чи добре, щоб випав сніг та були морози, бо не знаєш, чи буде світло, чи буде опалення. Тому ось поки що так, то і радуємось тому, що є. Ресторанчики та деякі магазини вже прикрасили свої вітрини, вже встановили ялинку в центрі міста. Гарно було б сюди приїхати ввечері, тут, я думаю, підсвітлювалося би все, та й краще б все виглядало. Ще досі в Чорноморську квітнуть троянди, так трошки попримерзали, але все одно ще не опали.
Такої якоїсь дуже казкової атмосфери, різдвяної, новорічної, така, як є в Європі, тут, звісно, немає, але й як можемо, так і зараз живемо.
Рік був дуже важкий у нас. Надіємося, що, може, наступний буде вже якимось таким вирішальним, щоб уже закінчилася війна. Бо це вже неможливо витримувати нікому. Хвилі такі сьогодні сильні. Вау! Ой, море насправді зцілює. Не знаю, чи буде чутно, я не брала мікрофон. А, а, все-таки хвилі добралися до мене. Боже, яке щастя. Просто яке щастя тут знаходитись. Хто думає, що море це тільки влітку, то це не так. Море, воно у будь-який час гарне. І взимку, і колись було, що воно зм- замерзло повністю. Ну все, ноги мокрі. Тільки трошки розслабишся. І все, хвиля вже тебе накрила. Ладно, нічого, сьогодні не дуже холодно.
Так, зараз спробую пройти тут. Надіюсь, мене не накриє хвилею повністю. Страшно. Начебто вспіла.
Тут в цьому місці багато мушлів з мідії. На березі лежить одинока медуза. А я вже підходжу практично до кінця пляжу. Вдалечині бачу декілька лебідів, сьогодні вони не підпливають до берегу. А на березі гуляють чайки.
Хочу попросити вас, щоб ви підтримували мій канал, підписувались, писали коментарі, ставили вподобайки, бо зараз YouTube змінив алгоритми і зовсім-зовсім мало переглядів. А, і тоді, коли так мало переглядів, не хочеться зовсім знімати відео. Тому підтримуйте, я буду дуже рада.
Таким був мій день сьогодні у Чорноморську. До нових зустрічей!